Всім вітання! Цікавить мене таке запитання, як ви відноситесь до того, що у об'явах куплю, продам бджолопродукти не пишуться ціни. Пропоную це розглянути на конкретному прикладі і так в процесі це все обговорювати. Пропоную це все обговорити на прикладі такого сайту, популярного, як на мене, як Пасіка Біз. Досить багато там є об'яв, кожен день оновлюється, багато покупців, багато продавців. Ну, поїхали. І так, дивимося, наприклад, купуємо мед у населення. Немає ціни, немає якоїсь такої конкретики, тільки написано, які вони чесні. Мене це завжди напрягало, я собі задавався запитанням, чому люди не пишуть ціну. Ну, я думав, можливо, тому що тут автоматично об'яви оновлюються. Ну, але це неправда, тому що багато постійно змінюється, чого в об'явах, дуже мало яких, які стабільно, постійно однакові. Це по-перше. А по-друге, якщо в людини така робота, будь-хто це заготівельник чи компанія, яка купує мед, неважливо. Чому не можна написати? Наскільки це буде звільняти від лишніх дзвінків, лишніх пояснень. Написав там, купую мед від триста кілограм, там, від триста до тони там, шістдесят гривень, від тони там, до п'яти шістдесят три, не знаю, від п'яти там, шістдесят п'ять, наприклад. І все зрозуміло. Чудово, нема лишніх дзвінків. З іншої сторони, можливо, проводити якусь аналітику. Ну, яка аналітика, якщо хтось один обдзвонить десять заготівельників чи всі компанії, які закуповують, також якогось сенсу нема робити вітру. Тому що хто хоче продати, той продасть, хто просто хоче поцікавитися, то він просто займе час, час покупця. Далі тут продам бджолопакети без сотові немає, сотові бджолопакети немає. Ну, припустимо, бджолопакети таке, ще не сформувалася ціна, там просто люди шукають собі клієнтів. Так, матки. Продам мед. вісімнадцять тонн бочка. Ну і що, як тепер покупцям здогадатися, що яка ціна має бути, також незрозуміло. Написав би конкретно там по сімдесят гривень. Все. Для чого лишні дзвінки, там ще якісь моменти. Кому воно потрібне? Купуємо знову ж таки мед. Можливо, тут є Також немає ціни. Ну, написали би, розписали, якщо вже це написано, то чому ж не написати, і яка ціна? І все, і звільнили себе від лишнього спілкування з людьми, від лишнього негативу. Також тут немає, немає. Куплю вирізку. Доставка за мій рахунок. Немає ціни. Ну, там написав би такий об'єм, така ціна, така, такий об'єм, інша ціна. Куплю віск. Знову ж таки, здогадатись, по скільки той віск купується. Лишні дзвінки. Я просто себе піймав на думці, тому що також продаю періодично щось. Починаєш обдзвонювати, незрозуміло чому. І що саме цікаво, що хочу сказати, який висновок, що, як правило, я все рівно продаю тим, в кого є ціна. От там, продаєш там пилок. Написано в людини там двісті сімдесят триста гривень чи двісті вісімдесят триста гривень. Це, і ти розумієш, по-перше, куди ти телефонуєш, а по-друге, розумієш, що там є така ціна, і вже приблизно ти можеш оцінити. Ага, якщо в тебе там двадцять кілограмів пилку, значить тобі дадуть за нього двісті вісімдесят гривень, якщо в тебе буде сто, дадуть двісті дев'яносто, якщо в тебе буде там п'ятсот, дадуть тобі триста. Все чітко. І це докази того, тому що хто без ціни, ти телефонуєш, у них ціна, як правило, нижча. Вони щось починають видумувати, там ще якісь нюанси, не хочуть за доставку платити. І ти відразу зіштовхуєшся з тим, що, по-перше, немає інформації, ти напрягаєшся, телефонуєш, не розумієш, що тобі відкажуть. А по-друге, що, що, як правило, там ще й облом. То я стараюся ще й до того всього минати дані обяви. Не знаю, як ви, може комусь подобається поспілкуватись там, обдзвонити кучу варіантів. Та й з медом так само. В загальному, якщо я вже телефоную, то я намагаюсь тим, кого є ціна, і більше того, в дев'яносто дев'яти випадках я їм ще й продаю його. Також купуємо мед, немає. Купуємо мед, купуємо мед. Ну от куплю без перевірок проблемний з антибіотиком. Ну, написали би там, купуємо по сорок гривень чи по п'ятдесят. Все, ніяких питань. Як на мене, чим чіткіше і більш якісно це описується, тим це краще. І для продавця, і для покупця. Тому що якщо я зібрався продавати, я не трачу свій час, я пролистав, ага, бачу, всіх однакова ціна, значить я виберу тих, просто хто ближче чи кращі умови. І так само їм краще. Розписали все, значить вам зателефонує та людина, по-перше, яка хоче продати, вона вже бачила ціну, не буде лишніх запитань, бачить, в якому регіоні ви купуєте, від якого об'єму, і все, і ніяких питань на цьому Немає. Так. Їдемо далі. Ну, ще зайдемо на Facebook, глянемо пару оголошень. Можливо, щось цікаве буде. Так, будь-яку рандомну групу вибрали побільшу. Отут чітко. Наскільки приємно працювати, коли є якась чіткість. Все. Раз, два. Написано, які розміри, яка ціна, ніяких запитань. Тут продається вулик. Ну, догадайся, яка ціна, що западло написати, потім потрібно писати в об'яву, тобі там напишу в особисті, як зараз популярно є. Тут чітко, є куртка, є ціни. Подивився, підходить, не підходить, фотографії, максимальний опис. Є ціна, красота. Ну, бачите, в Фейсбуці більш це. Продам вощину, що тут воно? Ну, немає. Ще десь треба переходити, щось шукати. Чого не написати, що там? Кілограм триста гривень. Все, немає ніяких питань. Закуповуємо віз та мерву. Ну, здогадайся, ще треба писати. І цікаво, що людям так цікаво відписувати, вони від цього кайфують, що це кожен пише, там щось відписувати. Ну, не знаю. Ну, тут чітко сітка є, є ціна. Все, є ціна, прекрасно. Зайшов, подивився і погнав. Вже розумієш, чи телефонувати, чи не телефонувати. Варто чи не варто. Також є ціна. Також є ціна. Ну, я ще замічав, що пасічники більш схильні для того, щоб писати ціну, тому що все-таки люди зайняті і немає часу займатися цими всіма дзвінками. А це більше заготівельники схильні це не писати. Чітко є ціна сорок п'ять гривень. Знаєш, все. Є ціна. Все, ніяких питань. Я, наприклад, намагаюся завжди робити максимальний опис, тому що пояснювати щось людям, на це все йде час, хтось не зрозумів, хтось ще щось, а так чітко. Є опис, є ціна, що я хочу продати, коли, за які гроші, який об'єм. І це завжди мені досить допомагало і зменшувало кількість дзвінків. Так що пишіть свою думку на рахунок цього, цікаво, як ви до цього відноситесь, чи подобаються вам такі розклади, чи ні, чи все ж таки краще чітко ціну, чітко об'єм, максимальну інформацію про товар.